Wilson Blade сто чотири V дев'ять. Як я вже вам казав, це одна з найкращих ракеток для чоловіків-початківців. Але це не зовсім так. Ця ракетка може стати ефективною та дуже надійною зброєю також і чоловікам середнього рівня, а також, що найголовніше, для дівчат високого любительського рівня, для досвідчених дівчат-любителів. Завдяки великій сто четвертій голові, а також подовженій на один сантиметр рамі, ця ракетка має неймовірний запас легкодоступної сили і дуже крутий потенціал обертання. Так, безумовно, це не найкраща ракетка для гри з льоту із-за своєї не найкращої маневреності, але ви тільки спробуйте пробити нею дворучний бекхенд. Вона нібито створена для цього і б'є сама собою. Мої повні враження ви побачите у повному великому огляді на моєму YouTube-каналі «Тенісна кухня». Не забувайте на нього підписуватися. А для індивідуального підбору найкращого тенісного спорядження звертайтеся в Директ, пишіть мені, пишіть менеджерам нашого онлайн-магазину tennis крапка com крапка ua і підбирайте найкраще тенісне спорядження усіх світових брендів за найкращими цінами. Ми підбираємо вам спорядження, а ви перемагаєте!